Давайте знайомитись. Звати мене Павлюк Анастасія. На посаді вчитель початкових класів працюю сьомий рік. Маю першу категорію. На сьогодні я є класним керівником першого класу. Вважаю себе щасливою людиною, бо я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. Саме в педагогічній діяльності я можу допомагати дітям не лише здобути нові знання і навички, але й позитивно впливати на їх розвиток як особистостей. Мені цікаво змінюватись і змінювати, розвиватися і надихати, вчитися і вчити, помилятися, щоб шукати нові можливості і знайти істину, генерувати і ділитися ідеями. Моє педагогічне уподобання – театр та мультиплікація. Театр – це синтез багатьох мистецтв – літературної, образотворчої та музичної діяльності. Ми з учнями працювали над розвитком традиційних форм театру, лялькового театру, де ставили музичні вистави казки, також працювали над пластиліновими мультфільмами, які брали участь у міжнародному медіафестивалі та увійшли в десятку кращих. Театр і мультиплікація в шкільній освіті допомагає розвивати сприйняття художньої літератури, знайомство з жанровими особливостями творів, допомагає також розвивати комунікативну діяльність, це розвиток зв'язного граматично правильного мовлення, інтонаційної культури, пізнавально-дослідницьку діяльність, спостереження і експериментування та ігрову діяльність, театралізовані ігри в процесі реалізації проєктів. Як я вже зазначала, зараз веду перший клас. Працюю за типовою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Савченко. Класна кімната доволі простора, має три великих вікна, дев'ять ламп для освітлення однієї колірної гами та п'ять комплектів ергономічних парт та стільців, що регулюються відповідно до зросту дитини. п'ять. Рівно стільки, скільки учнів навчається у класі. Кожна парта має маркування, що відповідає санітарному регламенту. З технічних засобів є телевізор, ноутбук, проведений інтернет та Wi-Fi. Кожна дитина має поличку та кошик для зберігання навчальних матеріалів та особистих речей. Все розташоване на рівні, що дозволяє учневі без зайвих зусиль взяти все необхідне.
Така кількість учнів у класі дозволяє проводити ранкові зустрічі у будь-якій частині класу. При вході є спеціальні кнопки для привітання, де кожен учень обирає сам, як йому привітатись із вчителем. Ще ми обговорюємо щоденну дату, день тижня, погоду та різні новини тощо. Для організації навчально-пізнавальної діяльності задію кожен куточок класу. Так, більшу частину часу учні все ж таки проводять за партами. Але уроки можуть проходити повністю або частково на килимку. Також практикуємо уроки екскурсії на вулиці. Отримуємо знання через змінні тематичні осередки та осередок досліджень. Щодо змінних тематичних осередків, працюємо з календарною інформацією, використовуємо фліпчарти, періодично створюємо виставки робіт на певну тематику або ж з урахуванням сезонних можливостей, відповідно до вивчених тем. Вішаємо на стіни власноруч створені опори підказки та інтелект-карти. В цьому році доповнили куточок про Україну, використовуючи спеціальні дитячі карти. Для гри використовуємо килимки, де діти будують лего-конструкції, грають настільні ігри. Для виставки дитячих робіт є спеціально відведене місце, де діти за бажанням демонструють свої роботи. Осередок відпочинку органічно поєднався з осередком класної дитячої бібліотечки, яка діє за принципом буккросінгу. Діти самі наповнюють її, обмінюючись книгами. На поличках також можна побачити власноруч створені дітьми лепбуки. Для проведення досліджень є столик окремо, та зазвичай ми використовуємо підвіконня. Маємо можливість досліджувати об'єкти через мікроскоп та лупу. Теми для досліджень генерую з тих, що маємо вивчати на уроках, або діти пропонують те, що їх цікавить. Особисте робоче місце складається із необхідного мінімуму: стіл, стілець, тумба, фабрика друку, ноутбук. Ще б хотіла звернути увагу на окремі елементи, які є у класі. Місце настрою, коло вибору, стіна слів, мотиваційний елемент. Періодично їх оновлюю і змінюю. Також у класі є доступ до словників та банку завдань, які передбачені технологіями щоденні три та щоденні п'ять. Їх застосовуємо під час уроків та під час перерв.
Щодо взаємодії я, учні, батьки. Рік тому я попрощалася зі своїми четвертокласниками і познайомилася зі своїми маленькими першокласниками. Тому тут на фотографії ви можете бачити випускників початкової школи двадцять другого року, четвертокласників та учнів першого класу дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, першокласників. До освітнього процесу вдалося активно залучити батьків. Саме з допомогою батьків було організовано майстер-клас з миловаріння, кулінарний майстер-клас, благодійна ярмарка. Також впродовж усього навчального року ми співпрацюємо з батьками і спільно створюємо чудові фотозони для проведення свят. Адже свята відкривають дітям простір для творчості, народжують в душі дитини світлі почуття, шляхетні пориви, виховують вміння жити в колективі, духовно збагачують розум та серце. Особлива педагогічна цінність дитячих свят у тому, що вони допомагають дитині реалізувати все найкраще, що в ній є. Розділ «Цікаві моменти шкільного життя» я б доповнила ще уроками-екскурсіями на природу, уроками практичної діяльності, де використовувався діяльнісний підхід до вивчення матеріалу. Також проводжу тематичні дні, інтегровані та сумісні уроки. Задію технологію активного слухання, розвиваю критичне мислення. Учнів з особливими освітніми потребами у нас немає, але втілюючи інклюзивну компетентність, ми проводимо в школі День толерантності та День прав людини. Розвиваємо в учнів емоційний інтелект, вчимо їх основ доброзичливості та чуйності, вміння приймати відповідальність за інших. З перших днів впроваджую формувальне оцінювання, яке починається з постановки цілей та формування критеріїв оцінювання учнями своєї діяльності. Організовується через засоби освітнього середовища класу, вербального оцінювання, роздруковую листи самооцінювання тощо. Веду учнівське портфоліо та зошит спостереження з кожного предмета. Аби поліпшити ефективність навчального процесу і впроваджувати здатність до навчання впродовж життя, проводжу просвітницьку діяльність з батьками через індивідуальні бесіди, класні батьківські збори. Весь час тримаю з батьками зворотній зв'язок, інформую щодо навченості, надаю пораду. Разом коригуємо наші дії щодо подолання труднощів у дитини.
За останні два роки веду активне наповнення проєктними та методичними матеріалами свій YouTube-блог, блог на освітній платформі «Всеосвіта» та група «Педусівська початкова школа» у Facebook. Моя методична робота полягала у створенні навчально-методичних посібників із таких тем: застосування інтелект-карт на уроках в початкових класах нової української школи, створення пластилінового мультфільму та уроки зі стратегіями критичного мислення в освітньому просторі НУШ у другому класі інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Ще мала цікавий досвід. У дві тисячі двадцять другому році на базі Чорноострівської селищної ради брала участь у педагогічному фестивалі з темою «Ранкові зустрічі у новій українській школі». Також впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років я брала участь у різних вебінарах, проходила онлайн-курси і станом на зараз у мене є сто вісімдесят годин підвищення кваліфікації. Учні також приймали участь в різних конкурсах, здобуваючи призові місця. Гран-прі у всеукраїнському літературному конкурсі читців та театральних колективів імені Леоніда Глібова «Дух генія вита Подільським краєм» та призове місце у конкурсі імені Петра Яцика. Також літературний конкурс «Люблю тебе, моя свята Вкраїно» вдалося посісти призове місце. У дві тисячі двадцять другому році анімаційний проєкт мультфільм «Ведмідь-пасічник» увійшов в десятку кращих робіт міжнародного медіафестивалю «Дитятко».
Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий кіт і ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них, нехай, мов люди не гордують, що стільки.
Планую не зупинятись на досягнутому та шукати шляхи та методи розвитку і навчання, вдосконалювати свої навички і розширювати базу знань. Адже рух – це життя, особливо в напрямку самовдосконалення. Дякую за увагу!